Що ти ігроман Задроман? Я не можу голосно говорити, де я тут цей монстр бігає, ви чуєте? Я до шафі ховаюся. Ще не знаю скільки він. Може годину, може дві, я не знаю. Він бігає тут. В хаті, ну да. Блін. Ще не підлазь забувся. Так, ладно. Так. Я може вийду. Ладно, так, я вийду. Хоча мені так страшно. Ладно, і... Як тут темно. Ви чули, блін, блін, треба ховатись. Ні. Що? Воно ламається. Ви чуєте це? Ви чуєте? Ви чуєте, воно ламається. Ламається. Що? Опять? Воно б'є! Воно б'є! Ні, ні. А! Що? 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 Ви бачили? Воно просто щезло. Опять на кухні щось впало. Що взагалі відбувається тут? Так. Я мать тут. Що? Куди вона щезла? Так, а може... І тут теж немає. Тепер є. Та що це таке взагалі може бути? Я даже не... А! Воно знову тут! Чорт! Куди? Куди? Ні! Так.
Ё-моё. Так. Що? Опять? Зі світлом баги. Фух. Добре. Це, може це просто моя фантазія так грає, а? Ну я реально не можу повірити. Чи то моя фантазія так грає? Чи що таке? Ну. А, воно там! Ви чуєте? Що робити? Світло! Що? Нема світла, як? Воно тут! Ні! Не їж мене! Ні! Не їж! Не їж! Ні! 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 Не їж! Не їж! Не їж! Не їж! Не. А. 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 Не їж. Тепер якесь паранормальне. Ну да. Що це таке творить? Просто предмети переміщають. Як вони можуть телепортувати? Це неможливо так. Це взагалі неможливо. Да, це неможливо, просто неможливо. Вообще, що тут? Ах. Ах. Ну да. Почне якось. Ото то да. Ото то да. Та вообще, що тут твориться? Та стульчик. Табуретка, блін. Ви що? Та мені же на це насрати, блін. Та хватить. Вертається на місце, блін. Ну ні, так я так буду не телепортуватися, реально. Ох. Ох. Блін! Що ти включився вообще? Чо? Духов? Блін, треба звідси валити. Ну там може бути той монстр. Блін. Я так прийду. Світло не буду виключати. Тим більше навіть десь зараз вже ранок, да. Ви бачите, що тут твориться? Тут то кріс, то крісла совгається, то там монстр, то там ще щось. Вот. Вот вам доказательство. Чайник шей. Так, закрийся. То блін.
Ах. Ну, а це що таке? Це просто. Ладно. Так, да, да. А! Ё-моё. Що? А! Так, вроді все. Спокійно. А! Воно за мною женеться! Що там? Блін! А! Воно тут! Воно! Світло! Світло включилось. Фух. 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 Ех. Блін, добре, що на мою сонку не знайшло, не треба якось її міняти. Що взагалі відбувається тут? Вода, блін, впала. Це мені ще не хватало. Ох. Ну. А! Чорт! Світло! Світло! Ні! Фух, повезло. Що взагалі тут? Це взагалі нормально? Так. Треба взяти. А? Що немає? Так, знаєте що? Воно забігло кудись в ванну її. Ви чули? Воно десь в мою ванну забігло. Так. Я ховаюся. Дякую всім за перегляд. Якось це витримую. До нових відео.